Вітаю на своєму каналі! Сьогодні хочу розповісти, чому ви, коли захворювали, ходили в баню і вам завжди це допомагало, а сьогодні зовсім і не допомогло. Або чому деякі люди лікують гайморит прогріванням яйцями, і в них все чудово, а ви один раз спробували і сидите уже в мене на прийомі. Таке буває. Відразу скажу, що кожен метод, і народний, і медичний, доказової медицини, має свої покази і протипокази. Тому сьогодні розкажу вам, коли варто застосовувати такі процедури, як вигрівання яйцем, сіллю, піском, а коли краще не робити цього. І, можливо, ми з вами не зустрінемося на візиті. І так, я змоделюю таку ситуацію. Ну, візьмемо дві молоді, молоді, красиві жінки, здорові, які працювали в басейні на фотосесії, знизили свій імунітет шляхом переохолодження, і вже на ранок обоє почули, або навіть з вечора вже обоє почули перші симптоми захворювання. В них закладує ніс, чхання і так далі. Перша дівчина прямо серед ночі прокидається, пам'ятає про бабусині поради, про те, що треба гріти ніс, якщо він не слухається вас. І вона прямо вночі становить на газову плиту ем, сковорідочку, нагріває собі пісочок, прикладує до, в область гайморових пазух і відразу відчуває значне полегшення. Засинає вранці розумна Вікторія повторює цю процедуру. І ввечері знову повторює цю процедуру. І її гайморит як рукою знесло. А от Тамара або не знала про ці методи, або просто проспала, або зайнята була і не зробила ці процедури в перший день. Далі їй становилося трошки гірше, вона все-таки вирішила, що треба лікуватися, і почала займатися самолікуванням або прогріванням вже на п'ятий або й навіть на сьомий день. І що? Їй також покращило після прогрівання з пісочком. Але на ранок вона отримала замість полегшення набряк щоки, ще більше недомагання, підвищення температури, ну і всі інші симптоми, які я вже розповідала. Чому так відбулося? А все дуже просто.
В першому випадку, коли ще тільки хвороба починає атакувати ваш організм, тепло, хоч то баня, хоч то локальне таке загрівання, воно перше, що робить, це має бактерицидний такий вірусоцидний ефект. Саме тепло має цей ефект, тобто воно знешкоджує віруси, вони, для них це некомфортно, коли дуже-дуже тепло. А інший ефект – це приток крові.
Лейкоцити активно мігрують крізь стінку судини. За допомогою імуноглобулінів вони швидко знаходять і знищують віруси.
Імунітет, імунітет, лейкоцити, ем, ем, імунні комплекси і дуже інтерлейкіни, і дуже-дуже-дуже багато різного захисту. Але поживні речовини, які кров приносить, ще нема кому споживати. Нема там ще достатньої кількості бактерій, і імунітет хоп, і знешкодив його. А якщо почати прогрівати, коли уже є гній, навіть його небагато, але він вже там є, то ви якраз що принесете з кров'ю імунні, але їх буде недостатньо вже імунних цих комплексів, але ви принесете і поживні речовини, білки, вітаміни, все те, що ну, бактерії просто отримають колосальний кайф, плюс тепло, ну, все те, що вони люблять. А віруса там вже давно немає, там вже бактерії самі, бо час прийшов. От вам і будь ласка. І замість покращення ви погіршите в декілька разів свій стан. І вже без лікаря ви ну ніяк не обійдетеся, в якому б не були ви стані. Як би не було важко потрапити до лікаря, але ви це зробите, бо ця ситуація вже загрожує вашому життю. Ну і ще одна найнебезпечніша ситуація, коли взагалі не можна гратися з теплом ні в якому разі, це якщо у вас є якийсь карієсний зуб на верхній щелепі. Якщо у вас є зуб, який потребує лікування, або який там іноді болить, хоча бувають і такі зуби, які кажуть, ну вони не болить. Але ви ж не знаєте вашу анатомічну будову. Можливо, корінь зуба просто в пазухі з народження у вас. І тоді гній там маленький є вже постійно. І стоматологічна інфекція – це катастрофа, якщо її погріти. Вона настільки швидко розвивається, це ті випадки, коли ми отримуємо навіть летальні в молодому віці. Тому якщо у вас є карієсний зуб, Не можна вам гріти. Та вам і в баню не можна ходити з такими. Полікуйте зуб. В інституті ми не вчили ці всі методи лікування, прогрівання солью, повірте, яйця там вигрівати, нічого подібного нам професори не розповідали. Але десять років в медицині я наслухалась вже стільки цих історій і порад.